Доброго часу, шановні слухачі каналу Шпаргалка інформатика. І сьогодні ми з вами проговоримо про таку тему, як бази даних. Словосполучення бази даних ми зустрічаємо повсемісно, тобто у фільмах, у новинах, у якихось книжках, літературі сучасній. Причому нам це словосполучення знайоме, але що воно з себе представляє, ми собі мало уявляємо. Давайте спробуємо розібратись по аналогії. Якщо, наприклад, ви чуєте словосполучення база з будівельних матеріалів, в уяві виникає якийсь великий об'єкт за огорожею, на якому навалено якісь будівельні матеріали, їх багато, якщо туди зайти непідготовленому чоловіку, там можна навіть заблукати. Тим не менш, якщо ви подаєте заявку на придбання там дошок, скла або ще чогось, цвяхів, наприклад, вам дуже швиденько їх знаходять, пакують, ви платите і, не заходячи на територію бази, отримуєте свій заказ і йдете додому використовувати їх у роботі. База даних – це, в принципі, те ж саме, тільки воно стосується комп'ютерної інформації. Якщо давати визначення, що таке комп'ютерна база даних, це якась визначена структура зберігання інформації, яка зберігає не тільки інформацію про певні об'єкти, а й характеристики цих об'єктів, зв'язки між характеристиками, і може накопичувати цю інформацію по мірі її там надходження. Давайте звернемось до простого прикладу і розглянемо, як працює звичайна бібліотека. Є в цій бібліотеці якийсь столик, де знаходиться бібліотекар. Цей бібліотекар приймає у вас закази на книжку. Причому ці закази, як по правилам, ви повинні зробити на відповідному формулярчику. Тобто записати характеристики книжки, автора, назву, якщо знаєте, ще якісь дані, наприклад, рік друку. І віддаєте цей формулярчик бібліотекарю. Тепер пригадаємо, якщо ви бачили навіть маленьку бібліотеку, це певне приміщення, де стоять шафки з поличками. На цих поличках стоять книжки.
Причому стоять вони так, як передбачено по інструкції, яка передбачає правила зберігання книжок. Отут ще одна шафка, ще книжки і так далі, і так далі. Тобто тут дуже багато може бути цих шафок. І бібліотекар, в принципі, не повинен знати, де яка книжка стоїть. Їй віддали ви формулярчик, і вона його передає технічним працівникам, які тут бігають за лаштунками дуже швидко від шафки до шафки, шукаючи ваше замовлення. Так от, в даному випадку бібліотекар – це інтерфейс бази даних, який забезпечує зрозумілу взаємодію користувача, тобто нас, з оцим великим масивом даних, який зберігається у певному порядку. Нас туди ніколи не пустять, там є спеціальний обслуговуючий персонал, і він називається система керування базами даних. Тобто, от ця сама СКБД – це система помічників бібліотекаря, які тут носяться і шукають книжки, ставлять їх на полички. Є ще тут якийсь, наприклад, столяр, який збиває нові шафки, тобто готує місце для збереження даних. І оця вся конструкція всередині цієї бібліотеки, куди ми не маємо доступу, вона називається система керування базою даних. Сама ж база даних, по суті, це шафки та книжки, які на ній стоять у певному порядку. При цьому між книжками є відповідний зв'язок. Наприклад, тут стоять книжки на літеру А в цій шафці, в цій на літеру Б. Відповідно, якщо персонал отримує заявку на книжку на літеру В, він ці дві шафки пропускає і біжить до третьої. Як шукати цю інформацію, система знає сама, і ми не повинні їй розказувати, як нам треба знайти ту чи іншу книжку. Тобто в нашому випадку оцей столик бібліотекаря, де ми подаємо формуляр, це клієнтська програма. Клієнт. Причому таких столиків у великій бібліотеці може бути багато, і таких інтерфейсів для користувача теж може бути багато. Сюди можна подати формулярчик, причому кожен з цих робочих місць бібліотекаря працює незалежно від інших столів, інших користувачів, які прийшли за книжкою. І обслуговуючий персонал виконує замовлення від кожного бібліотечного віконечка у своїй внутрішній черзі. Маємо схему, маємо клієнтів, клієнтське програмне забезпечення, маємо систему керування базами даних. Це як основа. Тобто це певна структура, яка розробляється один раз, а потім відлажується, а вже після відладки з нею працюють. Під час роботи з базою даних можуть бути такі випадки. Це додавання. Розглядаємо книгу як інформацію. Це додавання інформації, якщо ми там купили якісь книжки і додали її до бібліотеки, тобто зробили нову шафку і поставили ці книжки у бібліотеку. Додавання – перша операція. Друга операція – вилучення інформації з бази даних, тобто, наприклад, ці книжки застарілі, чи їх просто не повернули, тому їх тут уже нема. Їх треба вилучити. Тобто вилучення – це як одна з операцій. Наступна дія, тобто перша у нас додавання інформації, друга знищення інформації, третя оновлення або редагування. Що мається на увазі? У кожній книжці, яка є в бібліотеці, підклеєний аркуш, на якому записують, коли книжка видавалась, кому видавалась, коли повернулась. Кожного разу, коли книжку видають клієнту, а потім він її повертає, там роблять відповідні записи, щоб знати, скільки разів вона видавалась, ну це наприклад. Тобто будь-яку інформацію, яка зберігається в базі даних, можна оновити, відредагувати, доповнити. Наступний тип операцій з базами даних – це пошук. Пошук інформації в базі даних. Про це ми вже говорили, коли ви подаєте заявку, система керування базою даних виконує пошуковий запит, передивляється, які книжки у нас тут є. Якщо знаходить, то видає нам з собою читати. Якщо таких книжок нема, нам кажуть, що вибачайте, зайдіть трошки пізніше. Тобто в будь-якому разі система після пошуку дає якусь відповідь. І п'яте, чим займається система керування базою даних, тобто оце все функції системи керування.
І п'яте — це захист інформації. Якщо брати знову ж приклад бібліотеки, нас просто не пустять сюди до шафок, щоб ми тут попереставляли книжки так, як нам заманеться. Вони стоять в тому порядку, в якому визначено в системі. Причому визначено схемою даних. Якщо ми здаємо книжку сюди на столик, тут накопичується, а потім система керування чітко розставляє їх по своїм місцям. Це перша частина захисту. І друга частина захисту — це обмеження доступу до інформації. Тобто в приміщення бібліотеки можуть заходити тільки ті спеціалісти, які мають право працювати з книжковим фондом. Вони пройшли відповідний інструктаж, вони знають, що можна робити. І аналогічно взяти книжку, щоб почитати її, може тільки той, хто в цю бібліотеку записаний. А щоб записатись, треба подати якусь інформацію про себе, наприклад, прописку, де живе, номер телефону, щоб можна було знайти цього клієнта і нагадати йому, що потрібно повернути книги в бібліотеку. Цим всім займається система керування бази даних. Тобто вона не видасть інформацію тому клієнту, який не має на неї права. І таким чином захист відповідає за збереження інформації, за те, щоб до неї мали доступ тільки ті програми та ті користувачі, які дійсно мають на це право. В цьому прикладі ми зачепили майже всі поняття, які використовуються при описі та роботі з базами даних. А саме це схема даних, клієнти, які мають доступ до бази, система керування базою даних, яка обслуговує інформацію, і ті функції, яка виконує система керування базою даних для збереження інформації та обслуговування відповідних запитів клієнта. Для першого разу досить. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.